Убезпечити себе від неприємностей. Прикарпатські податківці нагадують волонтерам про необхідність включення їх до спеціального реєстру. Його веде Де Пе Ес. За українським законодавством, пояснюють фахівці, з коштів, зібраних на особисті картки, доведеться заплатити податок. І щоб звільнитись від цього, волонтерам необхідно зареєструватися в податковій, подати заповнену та підписану заяву відповідної форми. Документи можна принести особисто або поштою до органу Де Пе Ес за місцем реєстрації.
Також необхідно подати оригінал та копію ідентифікаційного коду, копію паспорта і е, довідку про відкриття рахунку чи рахунків, які будуть використовуватися для благодійної діяльності, тобто для отримання донатів. У заяві зазначається дата початку здійснення благодійної діяльності, але ця дата не може бути раніше, аніж двадцять перше листопада дві тисячі тринадцятого року, або дата відкриття рахунку в банку, яка, який буде використовуватися для благодійної діяльності.
Іноземці чи особи без громадянства додатково пред'являють документи, які підтверджують законність перебування на території України. Якщо все подано правильно, то Де Пе Ес має включити волонтера до реєстру протягом одного робочого дня. Таким чином, кошти, які збиралися на особистий розрахунковий рахунок, не включаються до оподаткованого доходу, проте за умови, що вони виплачені у вигляді благодійної допомоги.
На користь Збройних сил України, військово, тобто військовослужбовців, резервістів, працівникам ес бе у, Нацгвардії, ем ве ес, ес бе у, Служби зовнішньої розвідки, Державної прикордонної служби, мешканцям, які проживали на території, де велися бойові дії, чи які були вимушено переселені. Передбачено ще одну вимогу, коли не оподатковуються доходи. Цією вимогою є підтвердження витрат цього волонтера. Єдиним винятком є, що не потрібно підтвердження у період з двадцять четвертого лютого до першого травня.
Крім того, така реєстрація, пояснюють фахівці, необхідна для того, щоб убезпечити себе від проблем з податковою та мінімізувати ризики звинувачень волонтера у шахрайстві. Люся Грибик, Віталій Маглатій, телеканал чотириста два.